Закрили збір, Матчик.
Ну, до этого не был закрытый збір.
До того ні, але зараз закритий вже все. В нас зміючка.
Ну, сейчас это да, ну, блядь, а тогда нет.
Та похер.
Пофіг, мадамчик, не зважай, не зважай. Саме головне, що є результат. І все-таки ми так само тобі дякуємо, бо ти нам також дуже, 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 дуже допомогла.
Да, дуже дякуємо.
Дуже дякуємо.
Забей хер, блядь.
Без блядь, але дякую. <laughs> Дякую, блядь.
Забей хер, блядь. Ну, блядь, это у меня для связки слов, так что не обращай.
Дякую, блядь.
О, а ты так сказала, дякую, блядь.
Дякую за сердечко.
Типа и хотела сказать, и типа побоялась. Ну, забей, блядь.
Ой, блядь.
Кто вас Кто сказал, блядь?
Ой, блядь.
Це я.
Кто сказал, блядь?
Це я.
Оля така, ой, блядь.
Поднимите руку. Оля, ты?
Та.
Я. То я.
Блядь, так а что, блядь? Я не могу.
Ой, пиздець.
Тру-ту-ту-ту, тру-ту-ту-ту-ту.
Та не кажи уже тоже, это тру-ту-ту. Это паяльник.
Це принтер додрукував.
Додрукував.
А мені нравиться тут рутуту.
А, да, це ж, от,
Угу. Тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
це ж твоїм хлопчиком, поняла?
Добрий вечір. Угу.
А там кришечки ще.
А де мій. А де Коля?
Ще скину.
Коля?
12.
Коля, де моя єдиноріжка?
А где твой Коля, где моя Галя?
О, Галі нема, до речі, я щось її з нею ділюсь. Вона заходить, коли ти виходиш.
Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви.
Оля, ви що друкуєте за хлопцем тим, що на харківському напрямку, чи що?
Ну, з якими там хлопці Колька розмовляв?
А, да. Я просто прослухала, у мене підвисає трохи, я не цей.
Да, оце що ти давала номер, що він розмовляв, да.
Ну, все розказуй.
У мене і мозга підвисають сьогодні, і ефір.
І оце ж уже робить.
Ти поспала хоч мені, зміючка?
1,5 часа.
Угу. Хочу вночі поспи. Добре.
Да, я зараз таблетки просплю, щоб мене взяло.
Люблю її страшне. Я кажу, вона як приїде, я її так затіскаю, так затіскаю і вижену.
Короче, я сейчас начну говорить за кобыляк, я, блядь, буду тут человек 70, 60. Что хуйня, блядь?
А ти тільки, це в натурі, тільки починаєш тему за кобиляк, і зразу люди піднімають.
А що кобиляки?
<laughs> Блядь, а что кобыляк?
Не, кобеляки ни при чем, а кобеляка то при чем.
А кобеляка з кобеляк, ніхуя собі.
А, ну
Ти не бачила цю зірку?
Я просто думаю, как кобеляку продать вот это в рабство, блядь. У меня такая мысля была.
А що, так можна було?
Да продам, блядь, нехуй делать, блядь.
Добрий вечір.
А как?
А как? <laughs> Я ж... В неї вже вафлітрон коло неї, вафлітрон розвівся, все в них чікі-піки. Скоро буде сім женячка.
Угу.
Ні, я тобі скажу, що, ну, типа, я...
А с чего ты взяла, что он развелся?
А то ж говорили, що ж 3 місяці пройшло, і він розвівся.
Юля, на заборе тоже хуй написан.
Ні, так вони ж підтвердили це все. В натурі розвівся.
А чем он подтвердил?
Хуєм на заборі.
О, тоже, блядь. Я только вчера писала, блядь. Где? Ну, я просто знаю этот процесс. Дело в том, что, как они сказали, никакое свидетельство не выдают, это раз.
Так вже 3 місяці пройшло.
Во-вторых, там только решение суда, так как у него дети есть.
Ну як не видають? Видають. Ой, дякую. Про розлучення видають, ні?
Мгм. Юль, я живой пример, блин, я тебе так скажу. Год назад мне выдавали решение суда.
Угу. Угу.
Какое свидетельство, блядь, о чем? Это если, короче, нету детей. И то я ж там не знаю за ЗАГС.
Ні, слухай, дивися, я коли, наприклад, навіть з чоловіком їздила розписуватися, то ми все рівно їхали до колишньої, ну, типу, до дружини, і нам давали якусь таку, типу, що вони розведені, як воно, ну, якесь там було свідоцтво, що вони, типу, розведені, і тоді можна одружуватися.
РАКС видає свідоцтво про розлучення, тому що іноді
Опять же
Так, так.
в реєстрі може не бути.
говорю, блядь, это если детей нету. Но если детей нет, это суд только.
А якщо є?
Ты ж не можешь там через суд.
Ні, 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 дивись, суд дає це перша інстанція, але можна ще в РАКС піти і податися на оцей свідоцтво про розлучення, щоб воно було в реєстрі.
Чуєш, зай? Зай.
Іноді кажуть, зараз є моменти, після повномасштабки це почалося, коли ці приколи були з реєстрами, не завжди є в реєстрі.
Девки, я разводилась год назад. Что вы мне рассказываете?
Я теж.
Ну вот, блядь, в мае месяце того года.
Ну, коротше, я знаю, що
І що, і ви ходили, і вам відмовили в РАКСі, чи що?
Да у нас общие дети.
Так і що?
Ну так.
Якщо ти підеш в РАКС, тобі дадуть це, якщо треба буде.
Нет, тебя никто там не разведет, потому что у вас общие дети.
Чому? Ні, ти не зрозуміла. Ні, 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 почуй мене. Дивись, спочатку розлучення через суд, рішення суду, також там потім, якщо тобі треба, для виконавчої служби, так, це рішення. Я про інше кажу, це зовсім різні речі.
А що ти про інше кажеш?
Дивись, от ти отримала рішення суду про розлучення, все, вас розлучили. Але кажуть, що бажано мати ще в РАКСі, з РАКСу свідоцтво про розлучення. Це різні речі. Ну, зрозуміло, що РАКС не розлучає.
Мне адвокат такого точно не говорил. Потом я пошла расписалась, взяла вот это решение суда, мы пошли расписались.
Але вони все одно вас пробивали через базу. Але буває таке, що
100%.
Так это ихняя проблема, потому что все в базе данных есть.
в реєстрі немає.
Вот, ты сама же ответила на свой вопрос.
Я зрозуміла.
Там все в базе
Та я
Да,
данных
зрозуміла, так.
да, та.
есть.
Але є випадки, що цього немає. І треба тоді
Но это ихняя
Тому треба з собою
РАКС
проблема, потому что...
приносити.
Нет, там же ж в решении суда как говорят, что если, допустим, я, ну, образно, да, я сегодня развелась, и там на, сколько, 30 дней дается, типа, закону, як, типа, набирай законної чинності, или как оно там называется.
через РАКС. На оскарження. Або на оскарження, так.
Ну так.
30, ну, типа, да, 30 дней дается. Я вот этот месяц подождала, а потом, короче, я взяла вот эти решения суда, там после этого, уже после этого месяца пошли, потом уже расписались.
Угу. Угу.
Это уже в базе данных есть.
Угу. Ну, в мене просто була інша ситуація.
А если типа нету детей, если нету детей и ничего делить, то, пожалуйста, идите.
В мене, дивися, в мене. Але в мене була інша ситуація. В мене чоловік розведений вже. Зараз я скажу, скільки років. Ми з ним 12-13 пішов, він вже розведений років 15. Але нам все рівно треба було брати з собою цю довідку, що типу він розлучений. І ми одружилися якраз під час війни.
Зараз це все є в реєстрі. Тоді, можливо, і треба було.
Так. Тоді треба було, бо тому що війна почалася, і оце все. І ми поїхали, забрали, ну, типу, як в дружини цю таку, типу, свідоцтво, ну, вона не свідоцтво, вона якось по-іншому.
Чего в дружины, если должно быть, я не знаю. У меня,
Ну, бо він не брав. Ну, типу, ми поїхали до неї, бо, ну, по-перше, вона неподалік живе, а по-друге, ну, типу, нам сказали, що треба. І ми поїхали в неї, взяли, все зробили, розписалися, а ми розписувались як? Приходиш, тоді ще навіть в цьому, в білому будинку ми розписувались, бо тому що, ну, знову ж війна.
В білому будинку? В Америці?
Так.
девки, я не знаю, может, мы в разных городах, у нас, блядь, <laughs> какие-то разные законы, ну, Ну, не знаю.
Ну, типу, як воно?
Ні, ні, закони одні, просто різні ситуації. І все.
Ну, смотри, вот в мае я развелась. Я с мужем прожила 11 лет. С первым, ну, дети это его, ну, типа, двое детей это аж, ну, первого мужа. Это в мае мы развелись. Не, подожди, в мае я подала, май, июнь, июль, август. В сентябре я расписалась со вторым мужем.
Ля ти шлюшка.
Дай бог,
Така швидка.
дай бог таких шлюх, как я. Поверь, были бы все людьми. И, короче, этот. И мы расписались, и смотри, у меня свидетельство, ну не свидетельство, а как оно, типа решение.
Рішення суду. Ага.
Да, у меня, Юлька, сейчас ёблу получишь. Сиди, блядь, молча, блядь, я, блядь, я хочу ведущий вообще заблокировать и выключить микрофон. Ну, Юлька, не ржи, блядь. И, короче, этот, и у него потребовалось, потому что он тоже еще хуй зна когда разведен.
Мгм.
Это было еще хуй зна когда. И мы взяли его и мое, и пошли расписать. Все. Нету.
Мгм. Ну, мені здається, в таких випадках підходить і те, і те.
Ну, у нас да.
Тому що РАЦС видає на основі рішення суду. На основі вже в реєстру, якщо це внесено. Ну, от, наприклад, дивись, у мене нема на руках роздрукованої, так?
Все равно я не могу въехать, блядь, вот это, ну, потому что нам такого не говорили.
Не вникай. Ні, а тому що вам, ну, не було потреби, тому що у вас на руках було рішення суду. У мене, наприклад, нема роздрукованого рішення суду, так? Тобто мені це треба знов звертатися в суд.
Ну, ты не брала в канцелярии, правильно?
Брав адвокат вже там, для виконавчої служби.
Блядь, у меня та же самая хуйня, блядь, но у меня такого не было.
Це взагалі не проблема, дивись, але я ж кажу, в теорії, наприклад, там, не знаю, втратили чи ще щось, ти можеш піти в РАЦС і отримати. Тамаш.
Мне нравится, все тупо повырубали микрофоны. Дети, блядь.
<laughs> Така тиша, так? Стрьомно, так, страшно.
Да я не знаю, просто мне сказал адвокат, иди забери в этом канцелярии все документы, все.
Ну, я ж кажу, що це тому що не було такої потреби, але є ще такий варіант.
Та мені ніякої потреби не було. Мне сказала, блядь, давай алименты и побольше, блядь.
Ну, а аліменти для цього не треба з РАКСу, для цього треба рішення суду. Це рішення виконавчої служби.
Нет, ну я ж подавала, подожди, алименты и плюс же ж этот, поняла, развод, мне адвокат.
Угу.
Все в одном подавал.
Я теж. Ну, це все одно різні заяви.
Короче, мне похуй, блядь, что там было до, блядь. Хай хуй сосут до Пасхи, блядь, до следующего.
Аби більше це не знадобилося. Да. Рішення про розлучення.
Firebird. Огненная,
А дока нема тут?
Алло.
огненная птица.
Ніколай.
Дока немає?
М-м.
Ну, я смотрю и понял.
Він і не заходив, Ольчик.
Ні, нема.
Він не заходив, я би його замітила.
Ладно, док появится, потом разберешься с ним. Давай.
Да, якась посилка незрозуміла.
Ну, бо то все Коля винуватий, що док не заходить.
Что там? Что за скит чи что?
Док заходить. Док заходить. Ні, мені треба кріплення поставити ото.
Такі серйозні.
Юлька дуже.
Де моя єдиноріжка, Коля?
А ти колір обрала? І розмір?
Короче, Юля, будешь много пиздеть, поедешь в Кобеляки.
<laughs> Не дай Бог, нехай Бог боронить.
И будешь жить, блядь, своей, блядь, Кобелякой.
Ліпше, ліпше вже тоді не відео.
А шо?
Ну нахер.
Могу адрес скинуть. Точной или новой почты?
Так, та я і так знаю.
Я могу отвезти.
То приїдь мене забери тоді.
Сейчас, блядь, нехуй мне делать.
А що, ми вдвох такі пі-пі-пів.
Ага, нам ментов вызвать, блядь, и будем хуй сосать до Пасхи, блядь.
Та ми хоча б можемо сосати, а є такі, як щокасті, навіть їм в писок не дають.
Да там я не знаю, блядь, куда ее давали, <laughs> блядь. Блядь, забыла песню, хотела так подъебать, ну то ладно, блядь.
А ти чула нашу пісеньку, мадам?
Мне похер, блядь, где моя баба Галя?
Ти чула нашу пісеньку, гімно мале?
Миша, блядь, давай, блядь, мне 100 баксов, блядь, заебал. Сейчас скажет, ты что, охуела?
Ай, блядь, Миш, ладно, все. Ты скидывал Оле, все, я тебя не, все, Миш, я тебя не трогаю. Так уже и быть. Я забыла, блядь. Он помогал, так уже и быть. Я хотела просто до Миши доебаться.
Міша, дякуємо за допомогу.
Миша, иди, короче, Ольга мне трансляцию бросает. Сходи к ней, я сейчас скоро приду. Надеюсь, скоро. А может, и не приду.
А може і не прийду, да?
Да.
Чіпчик. Чіпчик, привітик. О, до речі, мадам.
Соседки бабі Оля.
Оце цей Чіпчик хоче познайомитися з дядь Юрою.
Да я ж помню, он тогда говорил.
Ну.
Пошли кофе пить.
Куда? С кем?
Ты кофе идешь пить или нет?
Кто? Кому?
Пошли пить кофе.
Юля, это тебе предлагают?
Ні, то тобі.
Ну це я всім говорю.
А,
Бля,
Боже, а ні, стоп, тррр, стоп, стоп, стоп. Тррр, стоять. Бля, це не туди попав. Міша, Міша, а ти не хочеш сюди прийти? Тут їх багато, а я просто один і мені страшно. А?
Ой, а кто улетел?
Не знаю.
Марго.
Маргоша улетіла. Маргоша.
Короче, Миша, ты козел, блядь. Я тебе так скажу.
Я не п'яний. Че піздець, блядь. Він п'яний. А ти считала, скільки я випив, чи що?
А ты что, Миша тоже?
Слава богу, ні.
Так а я Миша вообще отвечаю. А ты каким боком, блядь?
Я чат читаю, там мені в чаті пишуть, що я вже п'яний. Я не п'яний.
Ой, да ладно, заднюю включать там.
Задню включають, знаєш хто? Хто їздить без прав.
А ну.
Понятно.
Це кобиляка.
Я первый раз слышу такое, ну то ладно. Это где так делают?
Село Кобиляки.
Кажуть кобиляцькі, що це не село. Але насправді це село.
Я не бикую, я не
Это город, Юля, блядь, что ты пиздишь, блядь?
Ніхера собі, це город. Ого.
Конечно, блядь, это город, блядь.
Єбать, що городські.
себе. Чув, Чіпчик, новину?
Яку?
Віктора Федоровича образили, то херня, а на мене заяву написали.
Так ты кофе идешь пить или не?
А диви, ля, сразу пере.
А? Что такое?
Сука, я не можу.
Короче, Юля, все, пошла я до деда, блядь, по драконю деда, блядь.
Біжи, Заюш, біжи.
Все, скоро вернусь.
До деда. Ну иди до деда. О, Василий. О, да, кстати, цей Василий тоже в деда сидить, я знаю.
Угу. Оля, якщо що, в тебе мікрофон вимкнутий.
А ей все равно.
Кажи, так пох, аж невдобно.
У Курского вокзала стою я молодой.
То напився, будь людиною. Ти що?
Та нет, та я сьогодні вообще херню випив, если честно. У мене там ще банка пива открыта стоит.
Ау, ау.
О, пошли кофе пить. А?
Пішли, пішли.
Ну ты идешь кофе пить или нет?
Іду.
Ты замолчала, а?
Змія,
Еду с этими писульками к президенту.
ідеш з нами кофе пити? Чекай, щось вони там планують, диви, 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 щось там.
Мне Коломойский нравится, что мне делать? Я хочу встретиться с Коломойским.
Потому что, Юлька, знаешь, что, бляха, муха, попробуй еще справиться со всем, бля.
А.
Успеть или что-то типа того, я не знаю. Голова разрывает.
Хто там?
Кто-то там вот это, которая это, непонятно чей ребенок. Как ее еще мы называем?
Дитині 10 год, то не твоя дитина.
Ну, пойми, что. Не говори. О, недоразумение. О.
О, я не
Ну, балакать научиться.
там.
Бе-бе-бе, так со мной еще никто не разговаривал.
О, дивись, мужчини зібрались. Привіт, Чіп, привіт, Одеса.
Да я вообще с них в шоке.
Одеса.
Я зашел, а тут ці дівки сидять. Мені аж страшно стало. Кажу, <laughs> я кажу, вони мене зараз, кажу, наколдують мені, кажу, що в мене нога зараз виросте. І що мені тоді робити? Піздець. І кому я тоді буду нужен з двома ногами, а?
Ще й бекають,
Братан,
Ёбаный
щось бекають.
ти протезом відбивався.
блядь.
Привіт, привіт всім.
Да, конечно, ага.
3 ікса вже на мене свариться. Мовчу.
Бегом на.
Бего. Ти що, в себе повірив чи що, Чіпчик?
Конечно, повірив. А? Пошли кофе пить, а? Что ты замолчала?
Нижче прочитай, чекай, не бачу.
Так, ми трошки тут цей розмова, цей сольку випили, там
Чіп,
Ау, куку.
док зайде, скажіть.
чуєш, Чіп?
Що?
Чіп, що то я так і не поняв? Це що за суд був? Це було питання
Ау,
Ну, по Мархалівці.
про той надпис, і де латиш був і надпис на асфальті було?
Да, це був той суд, да.
Чи ні?
Ще вище дивлюся, у мене тут більше нічого немає.
Ну і що? Що в ітогі там по суду? Я так розумію, ви його виграли.
Ну, отлично все. Все, короче, все нормально. Було три засідання, і всі три засідання пройшло на нашу руку.
Напиши ще раз, будь ласка, Трікса.
Віталій, брат, спасибо тобі за мороженое.
Юлька, стули пельку. Блін, капець, розмовляю з Чіпом і Юлька траля-ля, траля-ля.
Юлька вообще мовчить.
Та стули ти пельку вже, дай поговорити з людиною.
А я сьогодні з твоєю мамою і з твоїм татом балакала.
Та я хочу її вообще, я хочу їй вообще мікрофон отключить. Можна? А, ні, нельзя.
Переріж їй там проводуліну.
Слышишь, дай мені ножниці, пожалуйста. Я їй мікрофон переріжу. Що ти замолчала, а?
Все що? Таке прийняти. Дивися, одні хлопці зібралися, зараз будуть мені піздюлі роздавати, чи що?
Привіт.
Привіт.
Одеса, привіт, привіт. О, злий, привіт.
Поможуть мені ножниці.
Привіт, привіт.
Дякую, Віталій.
Я вам казав, хто тут є?
Дякую.
Пані Галина є тут?
Нема.
От дивись, от я вчора вам всім казав, для чого не виставляйте це. Ви читали вже, пані Галина написала
Ні.
коментарі під вашим відео з этим. Нічого я не проти.
А ми вчора з нею говорили.
Ну так для чого вона тоді це написала? Я почитав всі коментарі, думав, може хто там в неї щось запитав там в коментарях і вона відповідає. Ну вона не відповіла, а просто написала, що вона не проти. Нічого я не проти.
Ну, я не знаю, я не бачила, по-перше, по-друге, слухай, ну, Сашка нас вообще толком не знає.
А що це?
Він так, як, ну, побачив, він рішив написати. Ну,
Оль, я розумію, ну просто потрібно було якось, ну ти ж розумієш, що тьотя Зоя з нами, я ж не проти тьоті Зої, тьотя Зоя з нами, ну. Кожен щось робить, Сашка написав про того, хто там кожен що там робить, правильно? Правильно. Вот. Тому де-то ошибся, ошибся. Треба було дати час у Саньки, щоб Саня просто ну, імена замінив. Вот. А так от получилось якось чуть-чуть негарно, як для мене.
Та ні, там.
Це чисто моє таке мнение.
Може бути, ну, але вже маємо то, що маємо.
Ні, ну,
Ну, це так, це почти вийшло, ну як, воно якби все нормально в цьому плані, я думаю. Я так це думаю, блін, ну. Це як тоді, от, коли вийшло з телефоном. Ми подумали, ми рішили, ми поговорили, а в итоге вийшла срака.
Я не знаю,
І було стидно просто
все на мазі.
Перед пані Галиною.
Мені здається, що то все Одеса винуватий.
Мені не-
Ой, Олю викинули.
Куди вже Оля діла? Все, сейчас я вас всіх порозганяю тут.
Ти, Юлька, Виновата.
Так, зміюка. Та стопудово.
То все Одеса винуватий.
От за неї вічно така ерунда.
Я кажу, собі забагато дозволяє.
Мало того.
Я всегда кажу, що Юлька винувата.
От де Одеса винувата?
Вона ще вчора я чув таку фразу. Юля, а ну скажи, ти от скажи, що я зараз брешу. Твоя ж фраза вчора була.
Брешеш?
Викладай, я не проти. Викладай, я не проти. О, Оля тут вже. Блін, я навіть не бачу, як піднялась. Я вже думав, ти не піднімешся, я почав биковати, Оля. Надіюсь, ти не все чула. Вбила Олю, і Оля виклала. Вот і получилось.
Так ми вчора казали, що ну вона не
Ми говорили з пані Галиною, ми казали, що будемо викладати, так що все good.
Ну, Юль, ну от скажи мені, вот ти знаєш пані Галину, Оля знає пані Галину, я знаю. Ну, опять же, я сейчас скажу чисто от себе.
Ну, Саша переробить, ми по-іншому зробимо ще крутіше.
Я не буду. Да. Ну, і я Дивись, і я би сказав би, що ну, викладайте, я не проти.
Тому
Ну, а що я вам скажу? Що, ребята, я тут вам. Ви знаєте, яка вона
Звичайно, я з тобою згідна, Одес, я з тобою згідна на 100%.
Бля, що ти перебиваєш мене, ти мене задовбала. Бля, пішли до мене в ефір, щоб я тебе міг, блядь, блокувати, блядь, бо я тут тебе не можу блокувати.
Юлька.
Вона сором'язлива, вона ніколи не скаже, що не потрібно. Вона завжди, що їй не предлагаєш, вона ні, мені не треба.